Сейчас. Ах. Наработалась я. Значить, м, вже десять годин вечора. За вікном тьма і пора спати лягать. А то завтра у мене багато справ. Це, це моя кімнатка. І ось це, ну, типу, це моя кімна... кімнатка, щоб всі знали. Ой, треба вимкнути світло і все. Ой. А, мені показало, що хто там дзвонив у двері. Треба скоріше піти подивитися, хто там. То. М, Мені почулось? <clears throat> Схоже, так, але. Добре. Що в мене з горлом, що захворіла? <clears throat> Ну, добре. М. Скільки зараз? одинадцять часов. <coughs> Ой, певно, завтра поїду до лікаря. Ой, господи, вже з цим голосом не можу. Швидше до лікаря. М. Я більше не можу цього терпіти. У мене скоро зовсім голос пропаде. Ай, як же мені важко балакати. М. Чому все ночі ходить? Мені здається, чи ні? Чомусь я прям щось так. Ай, так голова болить. М. І що потрапила в аварію? Ой, нога, ой, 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 нога. М. Де там моя коляска в машині? Так, треба і достати.